Ви прокинулись рано вранці або ввечері прийшли з роботи. Часу, а іноді бажання стояти біля плити ну просто немає. А ваші домашні разом із вами ну просто негайно потребують щось смачненького перекусити. І от тут вирішити ситуацію допоможуть італійці та їхня фріттата. І до чого тут яйця, зараз розкажу. Розкажу. Навесні хочеться чогось яскравого, ніжного та легкого, і саме такою стравою може бути фріттата. Фріттата – це насправді омлет із начинкою. А начинкою можуть бути будь-які продукти, що ви знайшли у себе в холодильнику. В моєму холодильнику сьогодні я знайшов капусту, брокколі, шинку та листя шпинату. Отже, для початку мені потрібно шість яєць. Беремо миску, розбиваємо яйця. Тепер триста мілілітрів вершків. Відзначу, щоб наш омлет був ніжним та легким, бажано, щоб ці інгредієнти були холодними. Ну, а тепер вінчиком збиваємо. Тепер я додам овочевої приправи для приємного апетитного золотавого кольору. Як приємно бачити шматочки перцю болгарського, моркви, зелені або селери. Все це перемішуємо. Запорука того, що наш омлет буде ніжним, пухким та, головне, корисним, це те, що ми його будемо готувати не звичайно на пательні, а у формочці і в духовці. Отже, спочатку заливаємо у формочку суміш. Є. Трошки залишили у мисці, а тепер зверху додаємо нарізаної капусти брокколі, тепер нарізаною шматочками шинки. І наостанок листя шпинату пропоную рвати руками. І зверху заливаємо омлетом, що залишився у мисці. Знаєте, і мені для цього омлетного натюрморту не вистачає помідорів чері. П'ять ягід, думаю, достатньо. Кидаємо, як є. І формочка йде у добре розігріту пічку. Там сто вісімдесят градусів, готуємо п'ятнадцять хвилин. Перед тим, як подати фрітату, треба прибрати на столі. Дуже просто і легко.
Все. Тепер можна подавати. Хо-хо-хо! Друзі, той самий випадок, подивіться, будь ласка, коли хочеться просто стояти і споглядати на цей витвір кулінарного мистецтва. Але треба їсти. Тому зараз треба обережно розрізати і подати на тарілці. Оп. О, який соковитий шматок. Треба спробувати. Так. М. Друзі, неймовірна соковитість, весняна ніжність та легкість – те, що було треба. І як сказали б мої знайомі, які вперше побували в Італії, це якась бонапетитна белісіма. Спробуйте.